Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні 5 січня. Будемо робити розклад. Давайте глянемо, яка буде обща ситуація по Запоріжжю, яка буде у нас обстановка в плані безпеки. Дивимося на 3 доби. Це у нас буде 6, 7 і 8. Одна даже ось карта імператриці каже про те, що у нас буде все ціле. Випали монети. Ось, це я взяла, це теж темна колода, але вона класична і показує, що так, ми сохранимо все своє. Ми будемо при своєму, клопотання у нас будуть, але в цілому ми будемо при своєму. Давайте роздивимося імператрицю. Так, тут будуть іти бої за те, щоб сохранити то все. Буде м'яка сила, тобто буде працювати наше ППО. Наше все, що буде нашим, тобто наше майно, наші люди, звісно, вони в опасності. Будуть оце вестися наші дії по відношенню сюди до бойових дій. Ну і ось ще один паж і королева мечова. Тобто, навіть оця центральна карта показує, що ситуація по землі у нас буде не дуже приємна. Дивіться, у нас король, ну, почнемо з імператриці, да? Імператриця у нас стоїть в положенні, от знизу тільки іде така бойова обстановка, тобто, що летіти буде. Так, ми будемо, ось оцей пажик, бачите, вискочив тут теж. Тобто, клопотання ми будемо вести. Імператриця у нас знаходиться, в принципі, між гарних карт. Оцей рицарь бойовий, скоріш всього, це наш. І ми будемо захищатися. Ми будемо захищатися. ППО буде працювати, все буде, звісно, але, бачите, у нас лежить мечові карти знизу. Тобто у нас була така ситуація, і вона у нас остається в ногах. Я так розумію, що, в принципі, ці 3 доби будуть більш-менш нормальні. Ми справимось з ними по-любому, як би там не було. Що це за хитрість у нас? Будемо, да, будемо бити заздалегідь, знаєте як, заздалегідь. Маг з гарним тузом.
І тут фортуна також припала на королеву. Тобто, ну, нормально. Я вважаю, що ці 3 доби, так, вони у нас будуть стрьомні. Такі, знаєте, по землі. Так, є тут на нас іде загроза, але ми будемо її відводити. І, до речі, ось дно. Ми відводимо цю загрозу. Ми відводимо цю загрозу. Так, добре, це я роздивилася на цій колоді. Ну і тепер зараз ми на Ленорманах подивимося, що і як воно буде. 3 доби, 3 карти, не знаю, я не хочу прив'язувати. Буду дивитися взагалі. Взагалі-то ситуація у нас іде, дивіться, по кольцу. Так, вона важлива. Так, вона важлива, але ми її будемо проходити, в принципі, стабільно і нормально. Ну, давайте докладемо. Угу. Ну, цілком так, так воно і є. Бачите, центральна частина цього розкладу. Якщо я, знаєте як, я взяла 3 числа, але я не акцентувала, що кожна карта на кожне число. От щоб ви то розуміли. Сьогодні трошки по-іншому. Тут загальна іде картина на 3 доби. Непогано, ми будемо з ключом, ми пройдемо по клеверу. Проблемки є, але ми будемо їх пропрацьовувати. Зміни незначні, захист Всесвіту тут нам йде. Да, бачите, будуть іти клопотання і навіть припали криски. Ну, але їх може і не бути. Бачите, як цікаво. Це я кинула на самих крис. Іде розвілка і повернення до кращого. Ну, трошки йде отголосок по проблемкам, по цим речам, то тому тут і випала гора, тому що тут можуть бути пошкодження. Але вони під великим питанням. Ось вони. Ось вони. І якщо вони навіть стануться, то вони будуть незначними. Припало це на кінець розкладу. На початку, бачите, тут пльотка. Давайте я подивлюсь цю пльоточку, бо тут люди впали. По серцю пльотка. І що? Ой, лілія у нас дуже цікава останнім часом, але тут вроді нічого, да. Так, добре, приватний сектор нормально. Правий берег, багатоквартирні будинки.
Прильоти. Прильоти, люди, у нас по подіям по хресту можуть бути часткові. Ось по букетику. Взагалі-то все опрацьовується. По руйнуванням, звісно, якщо оце трапиться, тут щось впаде, можуть бути тут проблемки у нас по руйнуванням, але пройдемо ми по клеверу, і, в принципі, тут буде все нормально більш-менш. По рибі то повинно бути все нормально. По людям буде теж все нормально. Тут у нас гарні карти, що швидко проходить. Нормально, все добре. Тут по собаці ось нерви, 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 нерви. Все. Так, ну, тут трошки проглядається по багатоквартирним, але в цілому тут повинно бути нормально, бо тут букетик впав, так що буде все добре у вас. Так, ну, по траєкторії так заплановано буде йти, але я не бачу у вас руйнувань. Це по-перше. По-друге, все буде з букетиком, все буде нормально. Захист у вас тут, ну, комфортна обстановка у вас точно буде. Військові будуть то пропрацьовувати, і люди будуть, звісно, всі цілі. Це то, що касається правий берег, промислові об'єкти. Лівобережжя, приватний сектор. О, хорошо як. Що касається прильотів. Прильоти можуть, у нас подія тут іде. Щось воно буде летіти, але у нас є ключ. Цікаво, що ми проходимо то по луні. Ну, захист іде, але йде і коса. Роздоріжжя. Так, значить, прильоти ракет та дронів можливі, воно, знаєте як, от так же, як було на правому березі, бачите, лежить роздоріжжя, але воно лежить між косою та крисами. Дуже імовірно, що прильоти будуть. Але іде і ключ.
Несе проблеми. Так, люди, приватний сектор лівого берега. Можливі прильоти ракет та дронів. Руйнування можливі, але вони не повинні бути дуже тяжкими. Мають отаких дві карти, де може поряд впаде. Так, а що це нам корабель показує? Корабель, да. Да, тут буде працювати ППО, тут щось буде люди летіти все ж таки у нас. Але руйнувань таких от страшних я тут по картам не бачу, не показують. По людям повинно бути все нормально. Хоча дно гарне, дивіться, яке дно у вас. Багатоквартирні будинки. Показує, що будуть працювати наші хлопці. І прильоти не повинно їх бути. Но саме цікаве, що руйнування і сама атмосфера цього всього, вона не хороша. Вона, бачите, навіть немає що з тої, що з тої сторони розвілки, іде негатив. Іде негатив. І це каже про те, що це буде робота зрадників. Те, що башня впала, це щось нове. І по луні брехня, і трансформація, і лисиця, це каже про те, що так, це робота буде зрадників. Так, чи може буде тут теракт? Дуже схоже, але все ж таки будуть наші знати. Опрацюють приводи, це незначно. Бачите, і працюють наші служби. Ну, дай Боже, щоб все пройшло. Хоча оці карти, звісно, дуже-дуже погані. Вони мені не подобаються. Ну, вони лежать якось знизу. Так, добре. По людям. По людям повинно бути все добре. Тут я не бачу нічого страшного, такого сверхъестественного, тим паче, що ще й впав клевер, риба, тобто нормально все буде. Загиблих я не бачу, травм карт тут на людей не впало. Але от на руйнування іде негатив. Промислові об'єкти на лівому березі. Так, по прильотам падає дитина і нове. Дуже схоже, що щось воно таке може статися, так? Да. По руйнуванням іде план.
Дуже схоже, що, бачите, тут класична ситуація може не бути, а може статися. Так, ну, давайте ми продивимося косу, букетик іде. Таке відчуття, що воно як частково там буде. Якась руйнація може бути часткова. А так іде ще й захист Всесвіту. По людям падає змія, так тут ідуть захворювання, якісь проблеми, чоловіча енергетика, серце, кров, але швидко буде проходити. Я так розумію, що людина буде жива, але травми можливі, захворювання можливі. По змії військове містечко. Прильоти. Прильоти, скоріш всього, конкретно туди вони не будуть летіти, це може якась траєкторія. Працюють, як завжди, зрадники, таємно передають інформацію. Ну, і ось так. Але що прям туди воно, ні, я не бачу цього. Руйнувань також не буде, хоча лежить розвілка. Ну, взагалі-то буде все ціле. Бачите, риба припала, дерево, головна карта. Ну, пльотка лежить, але вона більш по почуттям тут буде бити. Далі у нас іде по людям тут заплановані захворювання, але такі по клеверу, тобто, ви знаєте, як з тим справлятися, тобто тут немає карт травм. Район теплічного комбінату. Теплічний комбінат. Ну, у вас такі карти цікаві. Лежить роздоріжжя, прильоти у вас, ну, я б сказала, що ні. Руйнування у вас буде працювати ППО, буде вас захищати. Тут іде як траєкторія. І далі у нас по здоров'ю теж буде все норм. Я хочу зараз подивитися взагалі-то, чи можливі будуть руйнування у нас від терактів на лівому березі міста Запоріжжя, від праці груп ДРГ, які роблять теракти. Це буде у нас 6, 7 і 8 січня. Ну, по-перше, так. По-перше, то, що наші служби про то знають, то знають. Інформація у них про то є. Про зрадників, про те, що вони роблять. Жінка пропрацьовується.
Так, і, до речі, так, не буду то казати, пропрацьовується ситуація. І остання карта, так, можливі від теракту у нас можливі такі речі. Але зараз я роздивлюся, це в нас ідуть люди, руйнувань, от коса припала, да? Можливі незначні, але я вважаю, що в принципі то, отак як воно лежить, то навіть не слід на то обращати внимание. А от по людям тут іде травмування, теж я б не сказала, що та, ну, людина буде жива, являється ця річ. Але ще немає тої потужності, скажімо так. Оце то, що тут роздивляється, то тут можливість така є. Знаєте, от таке відчуття, що там можуть просто постраждати ті ж самі люди, які то роблять. Їх, скоріш всього, що за сраку візьмуть. Ну, їх ведуть. Ось, ці карти кажуть про те, що ця інформація ізвісна. Ця Балабіно. Так, прильоти плануються, але пройдете ви їх нормально, заплановано. Я так розумію, що їх відведуть від вас. Руйнувань я не бачу карт руйнувань, по хресту то все у вас нормально, просто така буде обстановочка не дуже приємна. Ну, ми в цій обстановці живемо вже 2 роки. По здоров'ю все нормально, хоча сонце лежить тут трошки таке собі, але по-любому тут іде швидко проходить, люди будуть живі, проблемки є, ну, таке собі. Я б не сказала, що тут є травми, все буде у вас нормально. Так, планують прильоти, але щось якось воно в них не зростеться. Так, все, я закінчила цей розклад. Більш-менш, дивіться, загальний розклад, він дуже там яркий, я його дуже гарно описала, то кому там щось якось не зрозуміло, завжди співставляйте загальний розклад. Так. Все, будь ласка, ставте лайки. Мені там пишуть, лайки, задали питання. Лайки ставити? Я не зрозуміла, я дала відповідь. Так, ставте лайки, будь ласка, бо це продвигає контент каналу, розумієте? Ну, треба двигатись. Да, я тепер буду їздити по ушам і просити вас, щоб ви ставили лайки. От відкрили відео, зразу поставте пальчик доверху, нажміть ту кнопочку, дівчатка.
Хто не розуміє, що таке лайки, ну мало ли що, може є такі люди. Це отам, де ви побачите, там така ручка намальована і пальчик доверху. Оту ту кнопочку треба нажати. Вона вам взагалі нічого не дає, тому ну, то просто продвигає трошки відео. Чим більше лайків, тим більше людей подивиться. Дуже вас про то прошу. І, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть якісь цікаві запитання. Добре, все, почуємось, па-па.